Вітаю вас на каналі Школа Літерки. Мене звати Дар'я Васильівна. Привіт, малята! Сьогодні ми з вами відправимося на справжнє будівництво, де працює Тесля Тарас. Але, здається, в нього виникла велика проблема. Ходімо дізнаємося, що трапилося.
Раннього сонячного ранку Тесля Тарас прокинувся у гарному настрої. Він зібрав свої інструменти – молоток, пилку, тесло, цвяхи і вирушив на будівництво нового будиночка. «Сьогодні я збудую найкращий дім», – усміхнувся Тарас. «Міцний, теплий і гарний. І почну я, як завжди, з плану». Він розгорнув своє креслення, розклав дошки, поставив відро з цеглинами і заходився стукати молотком. Тук, тук, тук. От як чудово звучить мій молоток, навіть схоже на звук Т, засміявся Тарас. Робота йшла швидко, вже стояли стіни, майже був готовий дах. Але раптом налетів сильний вітер. Шурх! Шурх! Креслення підхопило і понесло у небо. Папір закрутився, полетів над парканом через дерево і впав десь далеко за горбочком. Тарас кинувся навздогін. «Стій, мій план! Без тебе я не знатиму, де двері, а де вікно». Та вітер був спритніший. Коли Тесля повернувся, навколо панував безлад. Дошки переплуталися, цеглини розкотилися, а дах перекосився. Тарас сів на колоду, розгублено зітхнув. «Ой, без креслення я не добудую свій будиночок. Що ж мені тепер робити?» І тут із кишені почувся тихенький голосок. Тук, тук, тук. Тарас витягнув свій молоток і аж здивувався, коли той заговорив. «Так, Тарасе, не журися. Будинок можна врятувати, якщо знайдеш чарівний звук, без якого жоден майстер не може працювати». «Який звук?» – здивувався Тарас. «Слухай уважно. Т. Т.
Т. Це звук Т. Саме він допомагає тримати цеглини, тісно з'єднувати дошки і тримати дах на місці. Тарас усміхнувся. Точно, молоток каже тук, тук, тук. Усе починається зі звуку Т.
Друзі, давайте допоможемо Тарасику закінчити будівництво будинку. А для цього потрібно виконати декілька будівельних завдань. Ви готові? Тоді почнемо. Який звук почув Тарас? Правильно, це звук Т. А звук Т позначається літерою Т. Ось з'явилася велика Т і маленька Т. Але чому вони позначені синім кольором? Правильно, тому що це приголосний звук. Розгорнемо букварик Літерка на сторінці з літерою Т і подивимося, які ще будівельні завдання на нас чекають. Зробимо основу для даху. Для цього потрібно чарівні цвяхи забити в дошки, щоб їх з'єднати. Але цвях слухається лише, якщо правильно читати склади. Ну що, готові? Тоді почнемо. Так. То. К. Ту. К. Ти. К. Ті. К. Те. К. Молодці! Основа для даху готова. Лишилося накрити дах спеціальним покриттям, щоб дощ та сніг не потрапляли в будинок. Для цього потрібно розпилити ще дошки. Прочитаємо, які слова записані на них. Та, то, тато. Правильно! Наступна дошка. Лі, то, літо. Молодці! Рухаємося далі. Ко, ти. Коти. Добре. Міс, то. Місто.
Ті, с, то. Тісто. І остання дошка. Тепло. Тепло. Молодці! Дах готовий! Тесля Тарас нарешті добудував свій будиночок. Стіни рівні, дах блищить, вікна сяють. Лишилося тільки прибрати на подвір'ї, щоб було чисто. Прочитаємо речення. У, та, та, мо, ло, то, к. У, тата, молоток. У тата молоток. Наступне речення. У, та, ра, са, ді, м. У, та, ра, са, дім. У Тараса дім. Молодці! Подивіться, як гарно стало на подвір'ї у Теслі Тараса. Чудова робота! Молодці, маленькі будівельники! Ви допомогли Тарасику завершити будівництво, а ще познайомилися зі звуком і літерою Т, читали склади, слова і речення. Щоб не пропустити нові пригоди з літерами, підписуйтеся на мій канал Школа Літерки. А якщо у вас досі немає букварика Літерка, скоріш пишіть мені в Instagram. Посилання закріплене на каналі. До нових зустрічей!